Поясніть мені, чому ваші, ваші педагогічні нароботки не відсутні в методичному кабінеті? За а, вашим розпорядженням першого, до першого йдуть циклові комісії, з першого по шостий всі методи розробки, як це було завжди, лежать на методичній, методичному кабінеті.
Ганна, е, Ганна, Ганна Володимирівна, Ганна Володимирівна, а виключіть, будь ласка, відеокамеру.
Ви не частна особа?
А ви про те, що ви ведете відеозапис, ви повинні мене попередити.
Я вас попереджаю, я веду запись.
Виключіть, будь ласка, відеокамеру і тоді і ви.
Ні, поясніть мені, будь ласка, де я можу ознайомитися з вашими документами. Ви мене не пустили на циклову комісію, ви не даєте свій педагогічний опит, цей опит, але скажіть мені, будь ласка, де я можу ознайомитися?
Угу. Угу.
Можливо, це бібліотека, ще кудись. Куди мені піти?
Ганна Володимирівна, вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Чого це вийдіть в кабінет? Це ваша частна фірма, історія, це частний учбовий ко...
Це не чесно. Е, Ви, ви, ви не маєте відношення ніякого до циклової комісії.
Я не маю ніякого відношення до вас, до як до педагога.
Ганна Володимирівна.
Ви як педагог, я хочу подивитися вашу документацію, яку ви напрацювали на протязі п'яти років.
Ганна, Ган, Ганна Володимирівна.
П'яти років.
Ганна, Ганна Володимирівна.
У чому справа? Бо я ще раз під, під, питаюся, у вас що, частний коледж?
Е, Ганна, Волод... Ганна Володимирівна, Ган... Ганна Володимирівна. Ганна Володимирівна, я вам покажу зараз в класрумі, у мене це все є в наявності.
То чому воно його немає в методичному кабінеті? А де ваші печатні видання, я хочу подивитися, і багато іншого. Багато чого. Ви ж знаєте, що не тільки ми даємо методкомплекс на комп'ютері, це додаткова історія. У нас багато чого по пункту тридцять восьмому ми маємо завжди робити. Писати статті і так.
У мене є статті.
Ну так я хочу подивитися і проаналізувати для себе вашу педагогічну роботу і рівнятися на вас.
Ганна Володимирівна, ви... Ганна, Ган, Ганна Володимирівна, Ганна Володимирівна, я не зобов'язана перед вами звітувати.
Тобто ви не зобов'язані. А перед ким ви звітуєте?
Я звітувала перед цикловою комісією і перед атестаційною комісією буду звітувати.
Тобто ви вважаєте, що ми всі маємо а, показувати свій педагогічний опит а, за вашими наказами, а вас це не стосується.
Ганна Володимирівна, ви помиляєтесь.
Чому? Особисто
Ганна Володимирівна, ви помиляєтесь. Я звітувала на цикловій комісії.
я не питаю вас звіту, я питаю, де я можу ознайомитися з вашими педагогічними наробітками.
Рахуйте, що ніде. Вас це відповідь влаштовує?